Та де ж воно? Невже ми забули? Ну як? Ну все, нема. Відпустка зіпсована, а тобі кінець.
А що це мені?
А хто мав телефон для дочки взяти? Чим вона всю відпустку гратися буде?
Так ти ж сама сказала, гаджет-детокс, з піску щось поліпить.
Точно! Мультики буде по хвилям дивитись, а замість музики буде чайок слухати.
Мам, пап, а чого ви сваритесь?
А, та мама твій телефон забула.
А, то нічого, я взяла з собою набір для творчості.
Доць, та наскільки тобі його вистачить на день?
Мам, то там багато ігор. Гра хованки на фермі, набір для творчості, дерев'яна тваринка, кінетичний пісок з формочками і басейн, в якому можна ліпити, крейди для малювання, набір для творчості, дивосвіт, палітурні пазли, фетрова фоторамка і навіть м'який брелок для вашого рюкзака.
Ого, здається, ми за коротку відпустку для цього всього взяли. Народ, завтра вже відпустка закінчується, ви хоч би раз з номеру б вийшли.
Зараз ми пазл доскладаємо і виходимо.
А кінетичний пісок.